Колись тут жили люди, а тепер тут пустка.
Усім привіт, народ! З вами сьогодні знову я, Dasha Bartash, і сьогодні, як ви бачите, я знайшла один старенький будиночок, знайшла його вже дуже давно і хотіла насправді показати його вам ще раніше, але ну так склалося, що я його не показала, і тому хочу показати вам його зараз. Насправді я сама ще в ньому самому ніколи не була, я була тільки на подвір'ї і знаю, що цей будинок точно закинутий. Ем, ну, загалом ось так це все виглядає. Зовні, звичайно, може здаватися, що він ще цілий, і подвір'я ніби не сильно заросше. Калітка тут відкрита, відкривається. Але вже з вікна видно, що тут росте дерево. Вона тут вросла в землю трохи. Блін, літом було легше пройти сюди. А, тут палка мішає. Я знаю, що тут був колись власник, але він давно помер. А власники зараз вони далеко. Дуже далеко. Я ще пам'ятаю, як я перший раз сюди прийшла, я дуже сильно сумнівалася, типу, чи можна сюди заходити, чи це він реально закинутий, чи раптом тут хтось живе, просто так не, не доглянуто. Ну, загалом ось так це все виглядає. Тут стоїть будка, видно, колись жив собака. Я надіюсь, це ж не чиєсь подвір'я. Тут ніби такий маленький плетений штахетник стоїть. Це я так припускаю, що може якийсь літній душ чи туалет був, чи може просто сарайчик. Але я відчуваю, що це цікава хатинка, тому що тут збереглося багато господарських приміщень, і тут навіть збереглися чиїсь речі, ну, речі господаря. Ось тут, ось тут, я так розумію, що жили якісь тварини. Не знаю, може кури, чи гуси, чи кролики. Ось там, напевне, теж хтось жив. Ось тут не відчиняється. Але я можу туди телефон засунути. Ось так тут все виглядає.
А ось це точно сарайчик. Тут навіть вже двері падають з петель. Тут уже немає даху, ну, вірніше, він впав. Але тут видно стареньку тележку і кравчучку. Ну і висять купа ще речей. Вон полички, старий телевізор. Так, ну навіс ніби ще тримається. Ніби ще міцний. Я пам'ятаю, коли я минулого разу намагалася відкрити ці двері, вони ще були відкриті. А зараз також відкриті. Воно ось так просто раніше в селах закривали двері просто на ось такий, е, на ось таку штучку і все. Тут павутина, видно, що давно ніхто не заходив, але тут ще збереглися чиїсь речі, чиїсь стільці. От тут двері прив'язані, але мені б не хотілося просто, щоб коли я туди зайшла, вони захлопнулися. Ну, звичайно, вони не закриються повністю, але все одно. Тут навіть ртутний термометр ще зберігся, надіюсь, він не, не побитий. А, хата закрита. Ти диви, а? Капець. Вона закрита. Відкрита тільки віранда.
Колись тут жили люди, а тепер гуляє вітер.
Я цю, я в цю хату вже заходила, тому я знаю точно, що тут є. Що вона доволі цікава, як для заброшеної хати. Ось навіть я вже показувала минулого разу, тут збереглася табличка. Дивно, дев'яте мая і чомусь дати тисяча дев'ятсот сорок п'ятий і тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік. Цікаво, що тут такого сталося в цій хаті в вісімдесят п'ятому році, що його навіть згадали на табличці. Ну, ця хата точно, це точно не рік побудови, тому що в вісімдесятих роках вже будували е, будинки зі шлаку, з цегли і так далі, але м, вже з глини не будували, я маю на увазі. Так, я думаю, спочатку я почну з цієї хати.
Мені знову трішки страшнувато сюди заходити, ну тому що, ну, вона валиться, звичайно. І, ну, ось так. Ну, тут такі штори, тут, я так розумію, що була піч, напевно, я так припускаю. І тут зберігся ще стілець дерев'яний, і віконна рама, і навіть рамка з фотографіями. Але вона, здається, мені пуста, так. Але колись тут точно були фотографії. А тут всілякі е, речі, мабуть, стояли раніше. Ну, цікаво, що тут хата, типу, тут навіть підлоги немає в цій кімнаті. Я не знаю, можливо, раніше була дерев'яна підлога або була долівка. Ось тут стара фотокартка збереглася. Ось, найцікавіше, що є в цій хаті, це фотокартки. На жаль, тут немає фотографії. Я думала, що це картина була, але тут немає фотографій. Тут чийсь е, старий... Йо-майо! Добре, що я не наткнулась на це. Жесть. Так, тут чийсь старий совєтський одяг. Блін. Тут все шумить просто. Тут ще навіть зберігся старий совєтський лінолеум. Е, я так розумію, що це було ліжко. Да блін, що воно шумить вічно, що я вічно зачіпляю ногами? Мене це напрягає. Коротше, це, мабуть, джинси. А ось тут шафа, але в ній немає задньої стінки, вона вже обвалилася. І куча речей валяється е, від шафи. Я думала, я надіялася, що тут теж будуть фотографії, але їх немає. Окей. Так, з цією частиною хати ми закінчили. До речі, я так тільки що згадала, от по цій хаті можна якби визначати, як будувалися раніше хати. Е... Я думаю, що багато хто знає, хто досліджував це питання, але сучасні діти точно не знають, що, наприклад, ось цей коридорчик, зараз воно називається коридор. Раніше це називалося сіни, і це не вважалося частиною хати навіть. Це сіни призначалися для зберігання різних ем, побутових речей. Я припускаю, що ось тут, можливо, була кухня. А ось там, напевне, спальня, бо там було ліжко. Але ось там точно була інша спальня. Е...
Це, звичайно, вже побудова середини минулого століття, скоріше за все. Е, звичайно, в двадцятому столітті е, хати вже сильно відрізнялися від того, що ми бачили в дев'ятнадцятому столітті, тому що ось в цій кімнаті і он в тій точно жили, ми це бачимо. А в раніше, якщо в хаті була друга кімната, я маю на увазі двісті років тому, в ній часто не жили. І часто зберігали пустою і навіть холодною або чистою. Туди заводили гостей або могли навіть тримати там домашніх тварин. А ось це, я так припускаю, що це була комора. Я навіть... Хвилинку. Навіть думаю, що ось це розвалена піч. Тому що, ну, воно так цікаво виглядає, як ніби дійсно он там, під тими кирпичами, колись стояла їжа, пеклася. Тут така підлога тоненька. Ой, я навіть зач... Тут так низько, я навіть зачепилася головою за цю штуку. І тут навіть зберігся старий чобіт. І фотографія. Тут старенька розбита рамка з фотографією. Ідемо далі. Ось тут явно теж була спальня, я так припускаю, тому що тут я бачу ем, купу е, матраців, і я так розумію, що тут ковдри є. Ось тут я бачу стіл і, здається, фоторамка, яка на ньому лежить, також пуста. Ну, я так пригадую. Так, тут нічого немає. А... І ось тут от найцікавіше, що для мене було, це частина старого ще лампового, я так припускаю, телевізора. А тут колись висіли штори. Або фіранки. Вон вони досі навіть висять на цьому вікні, ці штори. Так, виходжу на двір. Так, тут на подвір'ї є такий погріб, але я тут, звичайно, спускатися не буду, і там, здається, навіть сходи зламані. Ну, тому що я тут так стою і спуску не бачу. А, ні, сходи є, але вони такі, трохи круті. Ну і, звичайно, я тут спускатися не буду, бо нафіг надо. Ай, мені не цікаво, що там є. Ось тут такий колодязь є. Я так припускаю, що тут, мабуть, якийсь сарайчик був, але це... Ну, я не знаю, що тут було, тому що воно розвалене. А ось це, я так припускаю, що за традицією давньою, ну, такою ще не давньою, а вже совєтською, я припускаю, що це літня кухня, тому що тут теж є одна дуже цікава річ. Ой, я пам'ятаю, як я довго відчиняла ці двері, вони такі врослі в землю. Ну, я була права, тому що тут Є стіл, валяється такий. Не видно стільців, правда. Є такий, ну, стіл маленький. А, ось це фотокартка. Ще одна. Це найцікавіше, що є в цій хаті, старі фотографії. Ось тут є тумбочка, на якій ще залишилася тарілка, банка і шматок, ем, мабуть, від якоїсь газети. Але найцікавіше, що тут є, це ось ця стара купа фотографій. Зображення родини, яка колись тут жила. Цікаво, які це роки. Тут вона ще навіть так цікаво оздоблена, тут вона вся синя, темно-синя. Вірніше, навіть не темно-синя, а просто синя, просто від часу трохи потемніла. Але тут на кутках квіти. А це не фотографія, це картинка така цікава. Тут на нас дивиться ціла родина з людьми, яких, можливо, вже давним-давно немає, але на цій фотокартці вони збереглися в такому темно-чорно-білому вигляді. Цікаво, чому родина, якій належить ця хата, вона ж точно комусь належить, не забрали ці фотографії до себе. Якби в мене була така хата, я б точно забрала ці фотографії. Так, ну ось ці двері минулого разу я, здається, таки не змогла відкрити, чи змогла, але я точно сюди не заходила, тому що... А, тому що тут пусто. Просто. Я припускаю, що це, можливо, було просто господарське приміщення, можливо, тут тримали тварин. Або якийсь склад був, комора, наприклад. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки і підпис... і підписуйтеся на канал, і пишіть коментарі. А з вами була Dasha Bartash, і всім пока!